Про те, що село Новгородське на Охтирщині було під окупацією, нагадують залишки блокпосту орків та в хлам розбита гусеницями дорога. Місцеві розповідають, що танкісти навіть ночували біля своїх танків.
Так там вони ж під танками ночували.
Та бой, от там же на вході.
Завалили все, заїхали прямо танком.
Викопали яму, положили клейонкою, потім якимись ще там покривалами.
Mm, mm. Збоку стояла вирита яма, десь на пів метра.
Чи ночували вони там, чи ночували, я не знаю.
Балон газовий лежав. І гало- балон газовий, і стулья офісні, мабуть, з вокзала.
Ну. А, балон газовий був.
Піхота квартирувалась по хатах, стукали у ворота, якщо ніхто не відповідав, ламали замки і заселялись. Пан Сергій проживає у Сумах. Батьківську хату в Новгородському використовував як дачу. Після звільнення приїхав сюди вперше.
Позвонили родичі мої, тут теж проживають, позвонили, сказали, що так і так, в тебе все зламано, оселилось шестеро вояк російських. Дуже тяжко, звісно, дуже тяжко. Це все дивитися. Просто цей дім стільки всього доброго бачив, а це ще мого діда, бабки, от, потім родителі жили. Я ще не, не оглядівся толком, ну, таке бачу, що, мабуть, мабуть, навіть, мабуть, навіть і білизни нема. Ну так, да, перевернуто.
А поки солдати так званої Другої армії світу крали спідню білизну у українського пенсіонера, їхній командир, цілий полковник, обживав льох, облаштувавши собі тут штаб-квартиру з телевізором. Місцеві говорять, дуже вже боявся, що прилетить від Зе Се У. Споплюжені й обкрадені хати, розвалена пасіка, шантаж, погрози і безпробудне мародерство. Ось такі подвиги освободителей у Новгородському.
Последня хата, каже, кожну, кожний день заходили, не знаю, вони розстрілювати.
Розстрілювати.
Там е, батько з матір'ю і два сина.
Виводять. Ну, хлопці молоді, може, за те, що молоді пацани.
Е, мати, мати така слабенька, а батько взагалі лежачий. А сини, сини такі, ну, молоді пацани. І вони кожен вечір заходять, дай закурить, дай випить. Немає. Зараз гранату кидає гранату прямо під ноги.
Дай, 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 дай трави.
А ще місцевих вразило незрозуміле ігнорування відхожих місць.
Що на вокзалі вони жили там. Ну там вони навіть, як сказати, сходили в туалет там.
Під вокзалом.
В вокзалі, в магазинах, в туалет сходили. Привезли, ну ми пішли в магазині, ми порядки наводить.
Повигрібати.
Ми скільки вигребли з магазину, да? Ми, мабуть, час. Який час?
А більше, який час.
Часів два, мабуть, в магазині вибирали.
Так чоловік десять.
Чоловік десять.
Село Боромля в декілька разів більше за Новгородське.
Ми знаходимося в самому центрі Боромлі. Звичайне українське село, велике українське село. В цей бік дорога веде на Харків і на Тростянець, у той бік дорога веде на Суми. Я стою біля кафе, саме тут дачники, які їхали на хутір Жовтневий, закупались пиріжками. Тут їх пекли, смажили, і вони були дуже смачні. А з того боку, з того боку магазин будівельних матеріалів. Звичайно, там не продавали брендові ванни, не продавали брендові рукомийники, але все, що стосувалось будівництва, там придбати можна було. А двадцять четвертого лютого в Україну і в Боромлю прийшов руський мір. І тут тепер суцільні руїни.
Центр села зруйновано вщент. Тепер тут немає ні магазинів, ні кафе. Місцеву школу прямих попадань не було, але від вибухової хвилі тут повилітали майже всі вікна і двері. А отакий вигляд має сьогодні боромлянський дитячий садок «Дзвіночок». Йому пощастило менше за школу. Місцеві розповідають, що в нього влучила ракета з літака. Пані Галина живе неподалік від центру. Говорить, що від артобстрілів та бомбування хата підстрибувала, а в неї від тиску і страху носом ішла кров.
Хату мою пошти розбило, качається, вікон немає. Ходили по хатах, вибивали носками двері, ну, шукали партизанів, як вони казали. У погріба забирали картошку і забирали консервацію, і подушки, і одіяла забирали. Мені шістдесят вісім років, дуже страшно. Давлення взагалі шкалило. Ну, я спасалась, у мене носом кров іде дуже. Понімаєте як? І ото умиюся разів два-три за день.
А от пані Олександра живе в іншій стороні, метрів за двісті від центру. Вона на власні очі бачила, як падають бомби.
Коли падала бомба, я була, я бачила все це. Ви не представляєте, що це таке. Це взагалі. Я впала на землю. Боже, це було дуже так страшно, страшне. Як впала бомба от в центрі, от двісті метрів від нас. Це була жуть така, що все время танки, танки все время, все время закрилися, ми сиділи в хаті, ми нікуди не виходили взагалі.
Жінка розповідає, як рятувалась від голоду за допомогою старого дідівського млина. Хоче, щоб здійснилась найзаповітніша мрія малого онучка.
Їли, терли зерно, у нас мельниця осталась від дідушки, зерно терли і Отаке їли, пекли, а те, що не, не просіялося, варили кашу. Оце таке ми і зараз ми ще таке їмо. Хліб, хліба ми не бачили, оце е, більше, ніж три неділі. Дитина в мене малесенька, онучок, дуже хоче конфетів. Прям тона, як він бі- бідний, мені так його жалко, це взагалі невозможно.